Яблуко на долоні. Виставку під такою назвою відкрили у Коломиї. Понад 60 авторських робіт представили у Національному музеї Гуцульщини і Покуття художниці з Івано-Франківська Оксана Бейлах і Світлана Повшик. Обидві викладають на кафедрі дизайну і теорії мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Відкриття персональної виставки двох франківських панянок зібрало чимало шанувальників мистецтва у музеї Гуцульщини і Покуття. Підтримати своїх колег приїхала також делегація з Прикарпатського університету. Слова захоплення, привітань і побажань, багато квітів. Все це для винуватиць зустрічі Оксани Бейлах і Світлани Повшик. У такому тандемі вони виступають вперше.
Ми є колеги, ми є однодумці творчі. І, зрештою, Оксані Дмитрівні я завдячую цій участі, тому що вона спонукала мене до такої творчої співпраці.
Якось так десь за <laughs> чашкою кави ми прийшли до єдиного спільного і погодилися на таку спільну виставку.
Кожна з художниць презентує різні напрямки образотворчого та декоративного мистецтва, різні стилі й техніки. Проте їхні твори об'єднані спільною тематикою. Авторки звертаються до християнської міфології, національних та сакральних мотивів. У композиціях мисткинь часто виступає символічне зображення яблука. Звідси й назва «Яблуко на долоні».
Виявилося, що в наших творчих роботах, от власне, і в її творчості, і в моїй присутній символ яблука. От, і яблуко символічне, і тому воно зустрічається і в релігії, і в сакральних знаках, і тому, власне, «Яблуко на долоні» ця виставка носить назву.
Оксана Бейлах – представниця сучасного професійного мистецтва художньої обробки шкіри. У музеї жінка представила 40 своїх робіт. Зі шкірою вона працює 20 років. Цей вид мистецтва вивчала у Косівському технікумі.
Різні техніки, тут є і традиційні техніки, але більшість таких, яких вже, скажімо, носять експериментальний характер, тому що от шкіра настільки піддатливий матеріал, там відчувається і фактура, текстура, товщина, от різні кольори, і тому от я люблю експериментувати і трошечки відійшла від традиційного, скажімо, сприйняття, галантерейного, скажімо, сприйняття виробів зі шкіри і більше схилилася до якихось експериментів.
А Світлана Повшик – досвідчений графік та художник-модельєр. Тож у Коломиї вона представила свої графічні роботи, костюми та проектну графіку. У експонатах відображаються різні періоди життя та творчості, розповідає мисткиня.
Чому такий широкий спектр робіт? Тому що вид моєї діяльності передбачає. Я за професією художник-модельєр, а за покликанням, напевно, все ж таки графік. От, і Є можливість переглянути і авторську графіку, і проектну графіку, і зразки костюмографіки, і, власне, вироби в матеріалі, як от вишиті сорочки або костюми.
Художниці – активні учасниці міжнародних, всеукраїнських, обласних виставок та мистецьких акцій. Обоє не виключають у майбутньому роботи в тандемі. А у Коломиї їхня спільна виставка пробуде до 15 квітня.